Замінена куліса переключення передач. Вона замінена на короткоходну попереднім власником. Задоволення неймовірне. При переключенні дуже чітко стоїть ці передачі, і ну, це просто треба відчути і попробувати. Але досвід дуже цікавий.
Мені, знаєш, здається, у машини, мабуть, якась така історія, що її спочатку там взяла людина, яка знала, любила, там, бачиш, вона її, скажімо, ухажувала і робила така під спорт, що начебто відчувала, що в Королі щось таке є, якщо брати, скажімо, під себе зробити. І так само вона приїжджає до тебе, скажімо, любителя нестандартного. От, о, <laughs> реально бачиш, якось воно так співпало.
Да, десь так. Десь так. Ну,
Ти бачиш, що ти зміг ще зв'язатися, ще й побачив, типу, хто був власником. Це де ти там Інстаграм десь побачив, чи як знайшов?
е, в, так, в автомобілі, як знайшовся попередній власник, в автомобілі був Bluetooth, підключений попередній, названий його ім'ям і прізвищем. Е, і був ще один документ якийсь, е, на якому теж то прізвище фігурувало. Е, В Інстаграмі було троє таких людей, я трьом написав з фотографією, чи це його Королла, і один з них, Джастін, власне, відповів, так, то моя Королла, і вже розказав все про попередній тюнінг, про досвід володіння машиною. От, сказав, що він не хотів після Д Т П, щоб запирали в нього автомобіль, пробував страховиком добалакатися, але страховик сказав на відріз, що машину вони забирають на штрафмайданчик. До слова, той же власник, от Джастін, після того, як в нього забрали цей автомобіль, він, взявши виплату від страхової, купив такий же новий в салоні. Теж на механіці, теж два літра, так.
Тільки срібний.
Правда, в сірому кольорі.
Так.
От.
Ну, воно гарно виглядає, він фотку дав з велосипедом на даху.
Так. Так, так. От. Значить, і власник попередній був довольний, ну і я наразі дуже задоволений. Найбільш цінне це от то, то водійське відчуття, то, як машина рулиться, як вона розганяється, а, і все інше. При тому і розхід пального теж.
Оце таке вже більше, знаєш, про відчуття, більше як про душу. Бачите, от можна привезти автомобіль не просто дешевше, не просто, щоб він вас їздив, а саме, щоб він вас радував і от е, той вогник, який всередині в тебе є, щоб він його розпалював, скажімо, давав тобі насолоду. У Сереги там не вогник, в нього там полум'я, пожежа, я не знаю, там тушити треба іноді. От, так як він їздить. О, то, в принципі, і так, якщо ви хочете, скажімо, привезти такий автомобіль для себе, який буде для вас о,